Вітаю вас! У цьому випуску ми розглянемо другу частину теми «Українські землі у складі Австро-Угорщини в другій половині дев'ятнадцятого століття», яка включає розділи «Зміни в адміністративному устрої Австро-Угорщини», «Український національний рух». Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. У тисяча вісімсот сорок дев'ятому році замість губернського управління в Галичині було створене намісництво. Намісник зосереджував всю повноту адміністративної влади, здійснював керівництво поліцією, фінансами і торгівлею. За законом, з його компетенції виключалися лише справи Міністерства юстиції. Управління намісництва поділялося на департаменти. З тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року польська мова стала мовою освіти і адміністрування. Управління фактично було передане в руки полякам. Така пропольська політика властей була прийнята внаслідок наростаючого протистояння з Росією, проти якої поляки неодноразово піднімали повстання. Український же рух австрійською владою довгий час сприймався як проросійський. У тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році Буковина була перетворена в окремий коронний край – герцогство Буковина. Керувало герцогством краєве управління на чолі з краєвим президентом. Існували також органи краєвого самоуправління – Галицький і Буковинський краєві сейми, засновані у тисяча вісімсот шістдесят першому році. До складу сеймів входили вірилісти, депутати, що кооптувалися до сейму без виборів, митрополити, єпископи, ректори університетів і депутати, що обиралися. Вибори проходили за чотирма куріями – землевласників, торгово-промислових палат, міська, за винятком найманих робітників, сільська. Вибори за першими трьома куріями були прямими, а в сільській курії – двоступеневими. п'ятсот виборців обирали уповноваженого, уповноважені обирали послів.
двадцять першого грудня тисяча вісімсот шістдесят сьомого року була прийнята Конституція Австро-Угорщини. У новій державі був спільний глава – імператор Австрії і король Угорщини, три спільних міністерства – іноземних справ, військове і фінансове. У кожній з держав були свої представницькі органи. В Австрії це був Рейхсрат, до якого входили дві палати. Палата панів, яка складалась з представників великих дворянських родів і вищого духовенства, і палата представників, яка обиралася крайовими сеймами. В Угорщині це були державні збори, які також складалися з двох палат. Як ви вже зрозуміли, Галичина і Буковина входили до складу Австрії, Закарпаття до складу Угорщини. У національному русі українців у другій половині дев'ятнадцятого століття сформувалися дві течії – москвофіли і народовці. Москвофіли орієнтувалися на Російську імперію і тому заперечували існування окремого українського народу, а галицьких русинів зараховували до єдиного російського народу. В своїх часописах використовували церковнослов'янську мову з домішками польських, російських і українських слів, язичіє. У тисяча вісімсот сімдесятому році москвофіли створили політичну організацію «Руська Рада». За допомогою фінансової підтримки з Росії організували потужну видавничу базу. У тому ж році політичне товариство «Руська Рада» було створене і на Буковині. З початку шістдесятих років почав набирати сил рух народовців, які відстоювали думку, що українці – це окрема нація, окремішно від російської, а західні українці є невід'ємною частиною української нації. Вони використовували фонетичний правопис, розмовну мову галицьких українців. Для пропаганди своїх ідей народовці заснували щоденну газету «Діло», яка виходила аж до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, а також декілька журналів, серед яких виділимо літературно-науковий журнал «Правда», який друкувався з тисяча вісімсот шістдесят сьомого до тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році народовці створили політичне товариство «Народна Рада», яку очолив Юліан Романчук. У тисяча вісімсот шістдесят восьмому році зусиллями народовців було створене товариство «Просвіта», основним заняттям якого було освіта народу. Основними напрямами роботи було видавництво українських книжок, організація народних читалень по селах.
До кінця дев'ятнадцятого століття товариство спромоглося організувати вісімсот читалень просвіти. Ще одним напрямком роботи була організація кооперативів, про які мова йшла у минулій лекції. У тисяча вісімсот сімдесят третьому році було створене літературне товариство імені Тараса Шевченка, яке у тисяча вісімсот дев'яносто другому році перетворилося у наукове товариство імені Шевченка ен те ша, яке з тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року очолив Михайло Грушевський. Під його керівництвом ен те ша перетворилося у справжню академію наук, а серед іноземних членів ен те ша відзначимо Альберта Ейнштейна і Томаша Масарика. ен те ша випускали записки наукового товариства імені Шевченка, які стали досить престижним місцем для публікації своїх робіт для багатьох дослідників. Серед авторів записок відзначу Івана Франка, Раймунда Фрідріха Кайдля та інших науковців. Невеликі історичні розвідки в записках друкував Симон Петлюра. На початку дев'яностих років дев'ятнадцятого століття відбулося деяке зближення позицій поляків та українців, яке отримало назву «Нова ера». Сторони домовились про надання українцям декількох місць в австрійському парламенті і Галицькому сеймі, відкриття трьох українських гімназій і кафедри історії України у Львівському університеті, а українському фонетичному правопису був наданий статус офіційного, і він був запроваджений у шкільних підручниках тощо. До речі, щойно відкриту кафедру історії України у Львівському університеті очолив Михайло Грушевський. Переговори з боку українців очолював один із лідерів народовецького руху, депутат Рейхсрату Олександр Барвінський. Тривала нова ера з тисяча вісімсот дев'яностого по тисяча вісімсот дев'яносто четвертий рік, оскільки лише частина передбачених заходів була виконана. На Буковині, так само як і в Галичині, першими зорганізувалися москвофіли, які, як уже вказувалося вище, у тисяча вісімсот сімдесятому році створили товариство «Руська Рада на Буковині». Однак з тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року це товариство було повністю під владою народовців. У тому ж таки тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році народовці почали випускати газету «Буковина», першим редактором якої був Юрій Федькович. На зламі століть народовців Буковини очолювали професор Стефан Смаль-Стоцький і депутат Рейхсрату Микола Василько. На Закарпатті загалом перемогли москвофіли, які згуртувалися навколо общества святого Василія Великого.
У тисяча вісімсот дев'яностому році було створено першу українську політичну партію – Русько-українську радикальну партію РУРП, потім Українська радикальна партія У Р П, засновниками і керівниками якої були Іван Франко і Михайло Павлик. Питання про мету партії викликало дискусії серед її членів. Один із молодих членів партії, Юліан Бачинський, опублікував у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році брошуру «Україна Іредента. Україна уярмлена», в якій доводив історичну необхідність здобуття Україною повної незалежності. Після публікації брошури У Р П визначила боротьбу за незалежність перспективною метою організації. У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році партія розділилася. Національно-радикальне крило У Р П, об'єднавшись з членами Народної Ради, створили Українську національно-демократичну партію У Н Д П, яка надовго стала найбільш впливовою політичною організацією серед українців Галичини. Її лідерами стали Юліан Романчук, Кость Левицький, Іван Франко. Марксисти на чолі з Миколою Ганкевичем і Юліаном Бачинським створили Українську соціал-демократичну партію. На завершення нагадаємо основні дати. двадцять першого грудня тисяча вісімсот шістдесят сьомого року прийняття Конституції Австро-Угорщини. тисяча вісімсот шістдесят восьмий рік. Створення у Львові Товариства Просвіта. тисяча вісімсот сімдесят третій рік. Створення у Львові літературного товариства імені Тараса Шевченка. З тисяча вісімсот дев'яносто другого року Наукове товариство імені Тараса Шевченка. тисяча вісімсот дев'яностий рік. Створення Русько-української радикальної партії. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий рік. Створення Української національно-демократичної партії та Української соціал-демократичної партії. Отже, друга частина лекції на тему «Українські землі у складі Австро-Угорщини в другій половині дев'ятнадцятого століття» завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!